Вправа 89. Доведіть, що кожне із чисел 1,2 та мінус 1,2 є коренем рівняння х в квадраті дорівнює 1,44. Ну що ж, якщо число є коренем рівняння, воно має перетворити рівняння в правильну рівність. Перевіряємо, чи це так. Отже, у нас х в квадраті, то замість х підставляємо 1,2, пишемо, що 1,2 у квадраті. Цей запис означає, що в нас 1,2 множиться на 1,2, у нас два таких множники. І це дорівнює. 12 помножити на 12 це буде 144, але є два знаки після коми, там, то ми пишемо 1 ціла, добуток буде дорівнювати 44 сотих. Ну що ж, тоді виходить, що у нас зліва 1,44 і справа в нас 1,44. То ліва частина дорівнює правій, це число перетворило рівняння в правильну рівність, то ми записуємо, що число 1,2 є коренем рівняння. Є? Ну що ж, зараз перевіряємо мінус 1,2. Записуємо тоді зліва у нас х в квадраті або мінус 1,2 у квадраті. Це дорівнює. Тоді цей запис означає, що у нас мінус 1,2 множиться на мінус 1,2. Мінус на мінус буде плюс, це буде 1,2, що множиться на 1,2. Ми вже рахували, це вийде 1,44. Ну що ж, тоді виходить, що зліва у нас вийшло 1,44 і справа це дорівнює 1,44. Отже, мінус 1,2 перетворило рівняння в правильну рівність, то записуємо, що число, пишемо мінус 1,2 є коренем рівняння. Є? Ну що ж, отже, пишемо кожне із чисел 1,2 та мінус 1,2 є коренем рівняння х в квадраті дорівнює 1,44. Так, є.